Привіт вам, чоловіче.
Лысый, лысый глобус сел в автобус, перерезал провода. Ля-ля, ля-ля-ля.
Ви всю цю пісню знаєте, чоловіче. Напишіть мені слова на папірці, будь ласка, пісня сподобалась.
Так а ты ж по-русски не знаешь, ты, блядь, ты ж
Що сподобалось? Чуєш? А що тобі сподобалось?
По-перше, я знаю, російську мову я знаю.
хохол, нахуй.
От я просто що нею не розмовляю, але я всі ваші російські слова розумію. Отже, напишіть мені слова на папірці. Можете?
Братан, отвечай. А ти ще...
А как ты, блядь, знаешь российскую мову, но ты не розмовляєш?
Добре знаю російську мову.
А ты не розмовляєш.
Так я знаю російську мову.
А, ну не розмовляєш на ній?
Ну.
От буває таке, що людина знає, але не розмовляє там через
Подожди, не, подожди, не.
якісь там свої обставини.
Я понимаю, я понимаю.
Ну, наприклад, у людини може бути принцип, або людина може вважати, що якщо вона говорить українською, то її так второпають.
Я понял,
Тому давайте так, ми не будемо ставити питання до мене.
я знаю, что он говорит. Нет, я знаю, что он говорит.
Ми не будемо ставити до мене питання.
Я тоже, да, подожди, я тоже знаю, да, молдавскую, нет, молдавскую не, я
Розмовляю. Ні.
Як це, чоловіче, ви не знаєте молдавської мови?
молдавскую не знаю. Нет, конечно, потому что я украинец, а потому что я хохол, украинец.
Українець.
Стоп, то українець чи хохол – це різні речі.
Українець.
Украинец.
Он українець.
Я украинец.
Так.
Он українець, но работає в Молдові.
Ну, так.
Ви перебуваєте територіально де все життя?
В Приднестровской Молдавской Республике.
Тобто сепаратистський регіон Молдови, тобто в Молдові.
Сепаратист это ты, но не я.
А я при чому тут? Дядьку, я українець з України. А Придністров'я – це сепаратистський регіон Молдови.
Я понял его, что он мне говорит.
Тобто ви, чоловіче, перебуваєте в Молдові. Я знаю, що в Молдові багато українців, напевно, третина населення українців, напевне. Колись було.
Товарищ, ты не понял. Я родился в МССР.
Так.
Молдавская Советская Социалистическая Республика.
Дуже добре.
А то, что вы там сейчас называете, нахуй, Приднестровье, непризнанная республика там или еще что-то, это мне уже не,
Я сказав сепаратистський регіон, а те, що хтось народився в поїзді, це не означає, що він все життя буде в поїзді.
Не нашу, а Молдову.
это мне без разницы.
Так от, я ж нагадую, як воно є. А вам, чоловіче, це може бути без різниці, звичайно. Ви можете і зуби не чистити, і одяг не міняти, вам це може бути без різниці. Я просто кажу, як воно є по суті. Чого ж ви так?
Нет, это по сути.
Ну, по суті.
Не, он ровно дебил.
Я знаю, что он мне говорит, я его понимаю по-украински, потому что я такой же украинец, как и он.
Так, добре, дядьку, значить, пісню будеш? Пісню на папірці, значить, послухайте, коли ви щось аргументуєте, вам це вдається дуже погано. Краще співайте про лисого глобуса. Давайте дубль 2, заспівайте ще раз.
<laughs> Про лисого глобуса. Ну, это просто
Щось зі зв'язком. Щось зі зв'язком. Це щось там.
Меня послухали?
Ні, був паршивий зв'язок якось в Придністров'ї щось не дуже. О.